Повільно просуваючись через Білорусь, канібали готують слов'янський мус. Це слова з пісні «Несіть мою урну в Україну» 1993 року шведської групи Army of Lovers. Повністю цей куплет звучить так: «Підніміть прапор на російській землі, поклоніться до мирської метушні. Повільно просуваючись через Білорусь, канібали готують слов'янський мус». Ці слова почали звучати підозріло пророчо ще з початку агресії РФ проти України у 2014 році, але наповнились особливим змістом у 2022 році. Ще більшої похмурості вони набувають на фоні загального тексту пісні. Битва титанів, коли ми перетинаємо ріки, смерть ікони, неймовірна втрата. Під стягом ми маршируємо під дощем, як коли ви несете мою урну в Україну. Битва титанів у контексті пісні виглядає як політичне протистояння великих держав. Смерть ікони – неймовірна втрата. Це, можливо, насмішка над падінням СРСР. Не думаю, що тут мова про релігійний образ. Знову марширування і неприємне, як на мене, сусідство чийогось праху в урні з Україною. Це приспів, який повторюється багато разів. Крім цього, крізь пісню проходить окультна частина приспіву, яку співає жінка. Поки поїзд в дорозі, намастіть мене лосьйоном і підігрійте магічне зілля, я п'ю і я мертва. Тому не дивно, що тут є посили і проти християнства. Наріжте церкви на кільця цибулі. Цибуля – це зрозумілий образ церковних бань. Якраз цілями московських загарбників часто стають саме церкви, в тому числі і через прицільні ракетні удари по визначним храмам. І ще один таємничий посил у сторону християнства. Приносячи в жертву минуле, смерть діви, життя на межі, нема води, нема хліба. Образ діви у світовій культурі – це зазвичай образ Марії Богородиці або християнської церкви. Тобто тут пов'язується процес відпадіння від віри з настанням голоду. До речі, група перевипустила цю пісню у 2023 році. Вони замаскували її під назвою «Битва титанів» і прибрали звідти всі рядки, які прямо стосувались України, крім приспіву. При цьому залишили куплет про голод з особливим акцентом на словах «Смерть діви». В інтерв'ю 2024 року один з учасників групи сказав, що ця пісня – це свого роду коментар на сучасні події. Може, все це випадковість і ніякого зв'язку з реальністю ця пісня не має? Думаю, має. Принаймні є об'єктивні підстави вважати, що ця пісня не випадковість. Несіть мою урну в Україну. Для чого? Серед учасників групи нема нікого, хто був би з України або мав би тут родинні зв'язки.
У 2013 році, ще до нападу РФ на Україну, у інтерв'ю каналу ТСН лідер гурту Олександр Бард сказав: «Це пісня про те, де ти хочеш, щоб покоїлось твоє тіло». Дивне пояснення, бо текст зовсім не про це, це лише рядок з назви. А на запитання «Так а чому Україна?» він відповів: «Тому що Україна – чарівна країна».
Так а чому Україна?
Тому що Україна – чарівна країна.
Тобто весь цей жах про голод, Чорнобиль та нарізання церков на кільця цибулі – це про чарівну країну? Сумнівна відповідь. До речі, коли він відповідав на це запитання, то перебирав свою краватку, що є характерним невербальним сигналом знервованості. При цьому у інших частинах розмови він нормально впевнено жестикулював. Явний доказ, що тут щось приховане. Майже за 20 років до цього, у 1995 році, на виступі у Мінську, перед виконанням цієї пісні Олександр Бард сказав: «Ми глибоко закохані у всю слов'янську культуру, і цієї ночі ми хочемо виконати пісню саме про вашу культуру».
We are deeply in love with all the Slavonic cultures.
Тобто слова «канібали готують слов'янський мус» – це слова закоханості у слов'янську культуру. При цьому публіка захоплено сприйняла ці слова, очевидно, не знаючи, про що взагалі ця пісня. Вже після нападу РФ на Україну у інтерв'ю 2023 року Олександра Барда прямо запитали: «Це пісня про сьогоденну війну, як вона виникла?» На що він відповів, що так ми трактуємо минуле з теперішнього. Насправді це нарізані у пісню стереотипи про східнослов'янську культуру. При цьому він згадав про нарізання церков як цибулі. Саму назву пісні «Несіть мою урну в Україну» він теж пояснив як відсилку до східнослов'янської культури. Хоч ця відповідь і має трохи більше сенсу, але знову, чому саме Україна? Крім того, що учасники групи ніяк не пов'язані з Україною, сам текст пісні вибивається із загального їхнього репертуару. Звичайний зміст їх пісень наповнений соціальними питаннями, виправданням перверсій і релігійними відсилками, які плавно перетікають в окультизм. Але тут пісня з політичним і глобалістичним змістом. Чи, можливо, це взагалі пісня не за їх авторством? Все це виглядає як послання для України. І ось чому. Група Army of Lovers була популярною у Європі та частково за її межами. Їх пісні, залиті на YouTube через 20 років після виходу, набирають мільйони переглядів. Тобто ви можете оцінити їх масштаб у пік популярності у 90-ті. При цьому непропорційно велику популярність вони мали у пострадянських країнах, точніше навіть в Україні, Білорусі та РФ. Тут вони отримали багатомільйонну аудиторію. Готуючи це відео, я був здивований, наскільки багато їхніх пісень і кліпів мені закарбувалось у пам'ять ще з 90-х, причому слухав я їх не по своїй ініціативі.
Більше того, з 2023 року, після восьмирічної перерви, група активізує свою діяльність знов, саме коли слова їхньої пісні стали підозріло пророчими. І активізує не у себе в країні, а саме в Україні. У цей рік вони зробили спільний запис з Ольгою Поляковою, випустили альбом, де була, як я казав вище, переспівана пісня «Несіть мою урну в Україну» під назвою «Битва титанів». І навіть розглядались як представники від України на Євробаченні у 2024 році. Отже, маємо послання у вигляді пісні для мільйонів українців. Причому у 90-ті лише одиниці розуміли зміст цієї пісні, бо більшість не мала ні тексту, ні володіння англійською мовою. Зміст пісні почав розкриватись, коли прийшов час його втілення. Якраз з 2023 року цю пісню почали широко обговорювати у інтернеті. Тобто це було відкладене послання. Відкладені послання часто зустрічаються у музичних творах. Наприклад, гурт Rage Against the Machine передбачив обрання Трампа президентом за 18 років до цього, коли у кліпі до своєї пісні Sleep Now in the Fire показав агітаційний банер з ним. Або гурт Wilco передбачив зруйнування веж близнюків у Нью-Йорку, коли випустив альбом Yankee Hotel Foxtrot із зображенням двох веж на ньому, з текстом у одній з пісень: «Висотні будинки хитаються, вириваються голоси, співають сумні-сумні пісні. Та голоси ниють, хмарочоси шкрябаються разом». А запланована дата виходу альбому була призначена на 11 вересня 2001 року. Дуже схоже, що таке послання ми маємо у пісні «Несіть мою урну в Україну». З іншої сторони, чи легше нам було б, якби це був просто збіг? Хтось з далекої країни співав про наше страшне минуле, і виявилось, що це знов стало нашим сьогоденням, і ми не побачили, як воно наблизилось. Я все ж схиляюсь до варіанту запрограмованого послання, бо збігів аж занадто багато, щоб це вважати випадковістю. Але циклічність історії дійсно є. Пам'ятаючи минуле, ми можемо уникнути багатьох бід у майбутньому. Особисто я для цього і роблю подібні відео. Якщо дане відео було корисним, підтримайте по можливості цей канал фінансово. Як це зробити, є в описі. До зустрічі!